Володя, радий тебе бачити. Якось, знаешь, якось так сталося, що з людьми Сінельникова в мене є дуже гарні і приємні спогади про цю місцину. Це компанія МАІС. Привіт вам, ті, хто побачить. Я хочу перед тим як записати з тобою в мене багато різних запитань. Ми зробимо такий цикл. Хочу трошечки почути про тебе. Розкажи, як, як людина, тому що ти і науковець, ти і виробничник, ти і продавець, розкажи свій шлях ну так, щоб не було людям скучно. Ну, розказую дуже так стисло. стисло так. Значить, батьки в мене ветеринари, начну здалеку. батьки ветеринари, оба ветеринари, батька навіть трошки займався селекцією, але тварин. <гум> також пропрацював на різних посадах і різні виконував функції. Тобто від ветлікаря до керівника колгоспу в такому форматі, то тобто і виробництво, і трошки займався наукою на племінних станціях. Тобто, така така також діяльність. І я б свій час знав, що я поступлю в аграрний, але так подумав, що аграном якся кра, краще. Ну не не люблю я в цих... Чогось там в кишках, І от так сильно вникати. в цю. Значить, далі, коли я пішов в шлях агронома, звісно, я поступив після школи, ти вже... Після школи я одразу, хоча ще в школі, я знав, я займався трошки сільським господарством, але більше це зважування з батьком, контроль, по скільки вони Ну, Але я пішов все-таки в агрономію. Значить, вже в 98-му році я поступив на наш Дніпропетровський аграрний університет. Де заканчивав, і тут вже зразу в мене хоча. Хотя... Який, який факультет? Агрономія. Тобто я на, на агрономію пішов і вже тут, дипломну діп, роботу я вже писав по селекції ку кукурузи, е, ста, вже проходив практику. і Якщо там деякі люди, мені так було обідно, що деякі люди практику Могли десь прогулять, нічого не робить. Батька, ну тепер я кажу дякую. Батька домовився, і я на опитній станції ад дзвонка до дзвонка з шістій ранку працював на селекції кукурузи. Там ж я написав дипломну роботу. А вже спеціалізація, як в інституті розподіл, робили ну, у нас було таке ноу-хау. Спеціалізація на спеціалізацію мене чогось виділили на пестициди і маркетингові. Хотя я дуже дуже кажу, дякую за те, що я прослухав останній рік. Там пару пару лекцій. Це який рік був це був 2003 тисячі рік. І зразу в 2003 році я десь якийсь місяць оговтався, дійшов і пішов робити національне господарство Агросоюз. Тут я закріпив на навіть. Отут, я скажу, отримав максимальне знань чого? Тому що коли я прийшов, в нас були дуже видатні агрономи, які мене навчали, і в нас получилось більше десяти. Ну, згадай, будь ласка, прізвище. Так, при прізвище тих, кого я думаю, медійні і знають, це керівник нашого відділу рослинництва був Едуард Романьков. дуже також, поки кажу за інших, також дуже багато знань і багато всього мені підсказав, Це Анатолій Максимович Романьков, також він дуже він у нас керував під підприємством. Агросоюз, то есть виробництвом, і дуже багато таких виробничих речей також підказав. Далі це Дудкіна, яку знають медійна, це Скара Шкарбан Олег Ніколайович, Николай Ніколай Андрієвич. Ну, дуже багато всіх я не буду перечисляти. Ну, як да. зараз кажуть, потужні, і прізвище, так що... всі знають Касалапа Миколу Павловича, У нас був науковий відділ 300 гектар, і очолював його Касалап Сергій Сергій так знання взяв і Поліщук Микола. Тут, скажімо так, мене це навчило. Сурга Іван Олексійович, він нам так розказав, це був наш керівник, головний агроном. наш Вінка. Всі ваші добоганки ви повинні пропустити через науку, науковий етап. Для чого? Того, щоб каже, Агросоюз. там... В частності хазяїн Харишка, не ніс збитки на 1000 гектар. А хай ми получим збитки на двох на трьох кратнах повторності по два гектари. Я вважаю, що це правильно. Далі те, що ми брали звісно в Агра це було ноутіл. Моя діяльність це вже прийшла. коли я прийшов? Я розказав, що я знаю насінництва кукурузи за два роки практики. Я дійсно кукурузу. мене... не утіл, це який рік ми вже я якраз мав змогу почати переход це був уже був переход 2004, ми вже повністю перейшли на нову тіл дві це ще була мінімальна обробка, а вже 2004 повний ноль був і в 2004 це був 2004 рік. Агросоюз запустив першу міжнародну конференцію понутілу. Та також було це вже були експерти. Вже і взагалі кожен дуже цікаво. То що кожен тиждень хтось приїжджав і в нас були якісь спілкування. І мені, як молодому факівцю, це було дуже. Дуже цікаво, скажімо так. Тобто з усіх сторон перший рік два мене учили з усіх сторон і в різних в різних форматах в дуже різних форматах. Але моя тематика, так я ставалась, все життя це насінництво. Тобто, я якраз е, працював з насінництвом, але специфічно насінництво в нас було від. Що дуже цікаво, від продажу насіння, від потреб. І в свій час, тоді, коли казав, це якраз Едуард Анатолійович казав, що давайте не це дзвонять. Як я агроном я не должен дзвонити продавати, а ти должен позвонити і послухати, що тобі люди на тому кінці кажуть. А не так, ти вибрав сорт чи гібрид, що тобі подобається, а потім, каже, даєш в маркетингу і яка продавайте, як хочете. Про які культури йде, якщо ми кажемо про насінництво? Насінництво це була кукуруза. Дуже багато кукурудзи, Це було 400 гектарів участка гібридізації кукурузи. Це організація Сартополак було, і все, все, що касається насінництва кукурузи. Це було 300 гектар сербської сербського насіння соняшнику. Соня. Це з таких, да. А саме проблемне моє це було 2000 гектар пшениці. Це ми рвали каласки, ходили з сетями. Тобто, це дуже, дуже цікаві такі аспекти. Тобто, і в нас насінневої продукції було більше, ніж товарної. Ми все вирощували в насінневому фоні. Частково, тепер я розумію, що це правильно, Частково, потім 50% відсотків відбивали на товарку. Ну це це, це вже деталі. Тобто свій шлях я почав в Агросоюзі, де була змога і насінництва, дуже поглиблена насінництво, і елементи технології. Зокрема, технологію Ноутіл no і приїжджали. Є різні експерти, і щось таке у нас та пооставалося від нього. Ну тоді ж Ноутілу не було зовсім так. Зовсім не було. Тільки Агросоюз такий був у один, один із, ну, із перших. І я думаю, що це було перше господарство, яке е, в прямому сенсі вирощувало Ноутіл. У нас були всі сівалки. Агросоюз виробляв вже сівалки, які зараз виробляють сівалки на но, Ноутіл, і дуже гарно ми все, -все в комплексі е, воно працювало. Далі я пішов трохи. У нас було дуже багато, скажем так, на напрягу. Сам собі також був трохи цей і не видержала здоров'я. Пішов оддихнув. Після цього я займався трохи не не моєю діяльністю, але вона також агрономічна. І дякую. Людям, які мене взяли, це ландшафтний дизайн. Промищений ландшафтний дизайн. Ми сіяли газони з зайолочками. Тобто, та таке, це ми аддихнули, восстановився. і далі уже я пішов працювати так, як були була формація ще раз в Агросоюзі. Найбільше перша моя була таке досягнення. Це я взяв ту інформацію, яка лежала, і ми змогли по мікродобривам розпочати наші досліди. І мене послухали. Я доказував про які мікродобриво йдеться. Це були мікродобрива. Перші заводи Ріаком. Ми самі знайшли і далі устраювали досліди. І вже в 2000, тобто ми це все розробляли зимою. Я, скажімо так, був молодий фахівець, і мені сказали, ну, не завжди мені була робота, не несуйся під ногами. Ось тобі купа, обробляй. Інформації я знайшов агрохімію. Я в інституті також полюбляв і ми заклали певні досліди. І в нас вийшли уже на участку гібридізації кукурузи, дуже колосальні прибавки. Які Ви брали дальше? тільки Ріаком, чи тоді на ринку ще була німецькі. Ну, вони дуже дорогі були, але були. Чи тільки в вітчизняні? Я почав працювати з вітчизняним рікомом, угу. а далі ми працювали з іншими. І що можу сказати, ми, нас, мене привчали рахувати грошами. І коли ми вже далі починали е, рахувати, то Ріаком показав себе краще. Може він показав навіть знаєте із за чого і за то дуже гарна людина. і дуже дякую, дуже багато навчив Юрій Фіма. Треба згадати Так, да. Туровський Юрій Фімач. Він сам я приїхав. Він узяв Олександра е, на, наукового співробітника, який допомагав, і вони повністю розробили а, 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 а я тихонько. І ми заклали повномасштабні досліди і получили, получили результат. Я думаю, що це ще було залог того, що був постійний супровід в господарстві. І коли я вже, так як у мене були ці досліди, ми отримали дуже гарні, дуже гарні результати. І навіть Юрій Фімович каже, що ви шефу, не несіть ці показники. Тому що у мене вийшло 30%. Але ми працювали, потім у нас були обстеження ґрунтів. І ми знали, я йому надав це, що у нас в три рази нехватка цинка. Ми надавили на цей елемент і отримали тобто протруйки насіння до ведення до уборки ми отримали результат. Далі вже я свій шлях, який в початку не думав, що піду в науку, я вже пішов працювати після ландшафтного дизайну, спробував все ж таки сільське господарство мені більш до душі і вирішив, то я пішов в науку. Я поступив в 2009 році. Я поступив на очну аспірантуру і почав займатися лекцією такої культури, як соргу, яку я... на базі якого університету? Це наш інститут на той час інститут зернових культур. Він займається тільки на наукою. Це більш на, на, наукова така мощна наукова структура, яку ще знають як інститут кукурузи. І, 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 і Сорго, до, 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 до речі, то також. І я вперше, так як вирощував кукурузу, мене знали. Я приходив, я вивчав куку, кукурузу. Дуже дякую. Також мав мороз Волод, Володимир Васильович. Він мені підказував, я насідництво організовував кукурузу, і дуже багато питань спрашував. І вже пішов на кукру замікати. Ну, в нас треба на сорго укріпить така дуже гарна культура. Я так согласився і почав ну, ми займатися. ми з тобою про Сорго ще да. поговоримо. І чому ти пішов знову виробництво? Ти закінчив аспірантуру захистився? Да, так, Я аспірантуру закінчив, захистився тро трошки пізніше. В моїх уже гібридів, які створені з сорти гібриди, я чогось в мене знаєте, як. Аспірантуру я закінчив, але чогось не настаював на захисті. Так вийшло. і окрім того, уже паралельно ще розпочав, у 2008 я пішов науковим консультантом компанії Ряком, так як в мене були такі дослідження, то в мене вийшло, що тут я займаюсь селекцією, а тут я займаюсь підживленням і мікродобривами. Також і також ми уже, як колеги, ми там дуже гарно розложили на науковій сіва Агросоюзу. Також опити у нас були всі досліди Ми про провели і так далі. Сложилась культура. Я працював уже в науці останнім часом. А виробництво, скажімо так, тільки в науці працювати у себе не прокормиш. Треба Я кажу, так як. Є. Давай, Треба ми з тобою займатися. Теж про да. науку я тобі е, окремо. Зараз закінчимо ну, про твою біографію, а про науку обов'язково теж запишемо. Тому що в мене є запитання по Добре. науці. Добре, то е, Володя зараз... якось проскочило, що ти в аспірантуру поступив. Але я не почув, ти захистив кандидатську до да. ступінь? Да. Так, я дуже, я дуже дов, довго йшов до захисту і захистив тільки в 2021 році. Тобто за захист я пройшов кандидатською, На сьогоднішній день я також працюю в науці, на сьогоднішній день я працюю над тематикою на е... Тобто пишеш докторську? Так, да, я пишу докторську. на, на, на Якщо це на секрет час. чи секрет тем, тем, тема. Тема насінництва те, те, чим я завжди займаюсь, стоїть тематика. В мене це сильне насіння, сильне здорове насіння. Як оце термін сильного насіння вівфадієв, але це очистка, А моя тематика це вирощування. Те, що зараз говоримо. ти вже займаєшся. Дивіться, ще в 2013 році я займався наукою, і окрім цього, ми організували свою кампанію як дистриб'юцьонна кампанія, яка на сьогоднішній день, окрім дистриб'юцьої кампанії, кампанія торговий дім Союз Агроконсалтинг», на сьогоднішній день. Я виділив, що я буду займатися наукою, але у себе і дистрибуцією, Але першою на чергу я поставив це «Сорта і селекція цю і сарта і селекція нових рослин. І виходить для нас новость. сортова селекція соняшника, Sorgo селекція. На сьогоднішній день моя компанія називається Синельниківський інститут насінництва, агроінновацій і селекції. І вона п'я Тобто дальше. ти самофінансуєшся, фінансуєшся, так? Так, да, да, я сам в ЕТА і на невеличких ділянках ми проводимо досліди. Також я співпрацюю з хазяйствами. Деякі хазяйства, які потребують, ми надаємо консультацію або проводимо сумісні про про проекти. Якщо людям щось цікаво, до, до речі, якщо людям цікаво, я впроваджую проекти також у виробниці. От я на це, до, до речі, мало розказую, але таке є. Да. Ну, скажи нам, ти в минулі роки проявлявся більше, як ти продавав, чи показував, чи досліджував гібриди соняшнику? Кукурузи а, со, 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 соняшнику кукурузи, це мабуть, кажете про гібриди агроритм, да, про рекорд, ексклюзив, да. да. Це комерційна діяльність, яку я та також займаюсь. Тобто речі, на науку треба заробити грошей. Все ж так, да, тобто цей рік, скажімо так, на найбільший рік, в який я влажувався в науку, і ну, скажімо так, віддача в науку ми сьогодні влажуємо, а через три роки буде. І мені дуже було по цій ситуації, було ну так. Певні були вагання, але про Також компанія, якщо ми кажемо, з якою я співпрацюю, то я завжди вибираю те, що працювати треба з перевіреними партнерами. З компанією Агрорід ми познайомились також з більше з точки зору науки. Вони також приглашали науковців, устраювалися семінари, і ми з ними познайомились в 2011 році, да, році. Даже ще. І десь з 2013-го вони також брали ряком, впроваджували в себе мікродобрива, і тут вже пішла така більш цікава формація, і ми почали торгувати їхніми, їхніми гібридами. Гібриди, до речі, йшли непогано, гарна, гарна селекція. І вже якщо гібрид Реколь, то чого він зараз в ексклюзиві? Там пішли деякі нові гібриди, але він стабільно дає врожай, і з 2016 року я його продаю. І як вони самі колись дуже давно сказали, якщо Володя покупає рекольд, то він виходить в нього рекольдом. А ніде не стає далі якимось іншим названням чи в мішок пересипається. То ми дуже гарно спілкуємося. І гібрид показує свої тенденції. Також ну, цей матеріал показує тенденції. Тобто, в, ці, в ціновій політиці він не, не супер дорого і показує гарні, гарні результати коктейль, ну, ці, Це вже ми перейшли на рекламу. На комерцію, да, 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 на да, комерцію, да. І я думаю, що цим ми закінчимо. І тоді, в другій частині ми з тобою поговоримо про науку, якщо ти не проти да. про Аграрну аграрно українському.